Ну, ми, ну, так як от хата була вже в житловому стані, можна було сюди приїжджати. Ми от як купили, ми постійно тут, там раз на місяць ми сюди приїжджали, там були по декілька тижнів, там інколи просто на вихідні могли приїхати. До нас постійно приїжджали друзі, просто нон-стоп. Ми тут святкували Новий рік. Виходить, що це був 23-24 Новий рік. І, ну, насправді було класно, да, єдине, що було дуже холодно, підлога, вона завжди була просто льодяна. На неї просто неможливо було <laughs> ступити там всю зиму. І ще пічки. От у нас були, ну, дві великі пічки, от як на одну половину хати і на іншу половину хати інша велика пічка. І мені вони дуже подобались, і я думала, що клас. І мені так мама завжди казала, що ой, в селі пічка, це так класно. От це. Але ми дуже швидко зрозуміли, що от саме наші пічки, вони, ну, якісь не енергоефективні.
Пам'ятаєш, це ми тут сидимо перед Новим роком, ми тут їмо борщ. Тут є у нас така фотка, тут людей 10, напевно. От тут така, типу, Пічка.
Піч.
Було дуже душевно, насправді, якось затишно, класно.
Це спальня, до речі, яка була до цього кухнею нашою, коли от ми купили хату. Тут пічка була приблизно отак от займала оцей весь кут.
Від дверей, да.
І тут був такий тоненький такий прохід, і була така як кухонна поверхня, була раковина. І знову ж таки, я ці пічки не хотіла прибирати, мені подобалось, але вони були не енергоефективні, плюс, ну, вона реально півкімнати займала. І тому ми вирішили її прибрати, поставили камін там в куту.
Стіл — це той стіл, що тут був теж, це до нас теж сусіди приходили і такі дивляться: "О, бабцін стіл". Ми такі: "А що бабцін стіл?" Ну, це бабка ж така тут жила, вона за ним, типу, 50 років, типу, їла. О, прикольно.